Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Кажуть, новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги незвичайний автомобіль для нашого каналу. По роках незвичайний. Це дві тисячі тринадцятий рік, Octavia A п'ять в цікавій комплектації. Рідкісні, можна сказати, на українському ринку. Чому рідкісна? Бо це Laurin and Klement на повному приводі, на автоматі і тринадцятий рік. В принципі, все те, що любить український народ. Комплектація класна, біксенонні фари, омивачі, передні, задні парктроніки, нова літня гума, титанові диски сімнадцятого діаметру чи радіусу, кому як краще. От такий у них шильдик, він-код, пробіг на диво дуже класний. І комплектація не менш цікава. Кажуть, ви десь бачили? Тут шкіра, електросидіння з пам'яттю, алькантара, стан сидінь практично ідеальний. Датчики дощу, датчики світла, круїз, підрульові пелюстки. В принципі, все, все як належиться. У нас Д С Г шестиступенева з повним приводом, двохзонна кліма, підігріви сидінь, велика мультимедіа. В принципі, ага, у нас ще музика преміальна. Стан салону просто ідеальний. Вернемося ще до пробігу. Пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Оригінал. Позаду все, в принципі, ще краще. На кожному сидінні є шильдики. Алькантара в чудовому стані. Ось так автомобіль виглядає попереду. Реально рідкісна комплектація, можна так сказати. Багажний відділ велетенський, як в принципі, як в любої Октавії, подвійна підлога. Автомобіль охайний, збережений, в принципі, якихось нарікань по стану салону нема. З пасажирської сторони теж все в шкірі. Накладки на пороги. Стан салону, в принципі, можна назвати бездоганним.
По кузову є, в принципі, півтора косметичних підкраса, а саме заднє праве крило і низ кришки багажника. А так більш зауважень немає ніяких. І ціна даного автомобіля буде в описі під відео. Кого зацікавили, звертайтесь за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па!